Надзвичайні вихідні на Хмельниччині. У снігову пастку за 2 дні потрапило більше сотні хмельничан. Понад десяток населених пунктів опинились поза зоною досяжності водіїв. Як рятувальники допомагали людям подолати зимову стихію, дивіться далі.
Не пройти, не проїхати. За кілька днів Хмельниччину замело по самі вуха. Перші дні місяця видались по-справжньому лютими. Ще з п'ятниці хуртовини створили сніговий шлагбаум для водіїв. Ділянки автодоріг між селами Іванківці, Калинівка та Черепова стали непроїзними.
Головним управлінням було направлено БАТ від аварійно-рятувального загону спеціального призначення для розчистки даних автодоріг. На даний час проходять роботи щодо розчистки снігових заметів.
На варті цілодобово. Через сильні хуртовини, заметілі та низькі температури рятувальники і вдень, і вночі допомагали водіям буксирувати автомобілі зі снігових заметів. У снігову пастку на автодорозі Городок-Чемерівці потрапила група автомобілів. На даній ділянці дороги надзвичайники організували чергування особового складу підрозділу.
Дорогу розчищено, рух відновлено. Ті автомобілі, які все ж таки попали до снігової пастки, звільнено.
Тепла допомога водіям. Неподалік проблемних ділянок на автодорозі Городок-Чемерівці з'явився мобільний пункт обігріву.
Кожен охочий водій, який все ж таки наважився на поїздку, зможе зайти, обігрітися, випити чаю. Також обладнано і розчищено стоянку для тимчасового відстою транспортних засобів.
Зі снігових заметів звільнено 116 людей та 36 транспортних засобів. Рятувальники звертаються до водіїв з проханням обмежити дальні поїздки на автомобілях та бути максимально обережними на дорогах. Юлія Фоміних, новини TV7+.